Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT. Мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні ми поговоримо про головні події у світі спорту за останній тиждень. Міністерство молоді та спорту все-таки скасувало рішення про бойкот змагань з росіянами. Ольга Харлан обіграла росіянку і відмовилася потиснути їй руку після матчу. За це українку дискваліфікували. Баскетбольна збірна України Ю вісімнадцять на чемпіонаті Європи показала найгірший результат в історії наших молодіжних команд. На що сходити, на Барбі чи на Оппенгеймера? У мережі завірусився мем із відомим тенісистом Каспером Рудом. Усе це і багато чого іншого дивіться у нашому сьогоднішньому випуску. Почнемо, звичайно, із головної новини минулого тижня – виступу та дискваліфікації української фехтувальниці Ольги Харлан. Але перед цим поговоримо про предісторію цього виступу і завдяки чому він взагалі відбувся. двадцять сьомого липня Міністерство молоді та спорту України оприлюднило наказ, який все-таки скасував бойкот змагань, де росіяни та білоруси беруть участь у нейтральному статусі. Детальніше про цю заборону ми вже говорили у кінці минулого випуску. Тепер українські спортсмени зможуть змагатися з російськими та білоруськими спортсменами на міжнародних змаганнях, але лише у тому випадку, якщо вони не виступають під власними прапорами і ніяк не вказують приналежність до своєї країни. Тобто сам факт присутності російського та білоруського спортсмена на змаганнях у нейтральному статусі більше не підстава для бойкоту, як це було раніше. Таке рішення було мотивовано тим, що МОК не запросило Р Ф та Білорусь на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири. Проте, на жаль, це ще зовсім нічого не значить і не гарантує, адже Р Ф вже три олімпіади поспіль змагається під нейтральним прапором. А от питання щодо участі спортсменів з цих країн досі чомусь не вирішене. Таке різке скасування бойкоту призвело до дивної ситуації на чемпіонаті світу з фехтування. двадцять шостого липня Ігор Рейзлін знявся зі змагань, де жереб видав йому росіянина Вадима Анохіна. А вже двадцять сьомого липня Ольга Харлан змогла вийти проти росіянки, адже бойкот на той момент вже було скасовано. Ну а тепер нарешті повернемося до історії з Харлан. Українка на класі перемогла росіянку Анну Смірнову у першому колі чемпіонату світу. Як того й вимагає регламент змагань, перед поєдинком спортсменки привітали одне одну дотиском шабель, але після перемоги Харлан відмовилася тиснути руку своїй опонентці, продовживши правильний тренд, який запустили українські тенісистки.
Дуже дякую.
Але виявилось, що за абсурдними правилами Міжнародної федерації фехтування відмова від рукостискання означає виключення зі змагань, бо сам поєдинок чомусь вважається незакінченим. Провокаторка Смірнова перебувала на дорожці понад п'ятдесят хвилин після завершення поєдинку, нібито в очікуванні рукостискання, показавши, як би виглядав Хатіко, якби його знімали нікчемні російські режисери. Попри те, що перед чемпіонатом українська делегація на офіційному рівні попереджала, що наші спортсмени не будуть тиснути руку росіянам, чиновники фехтувальної федерації стали на бік не українки, знявши Харлан зі змагань. Здавалося, що така ганебна історія із дискваліфікацією Харлан повне дно. Але, як то кажуть, знизу знову постукали, причому двічі. Спочатку виявилося, що брат Смірнової, який Харлан не потисла руку, всього-то навсього служить в російській армії. Дійсно, чому ж Харлан не хотіла тиснути їй руку?
Ось це так поворот!
Та країна, яка тероризує нашу державу, наших людей, наші сім'ї, Також тероризує і спорт.
Але апогей абсурдності стався двадцять дев'ятого липня, коли Міжнародна федерація фехтування вирішила скасувати обов'язкове рукостискання після закінчення поєдинків. Але рішення дискваліфікацію Харлан на той момент було вже прийнято.
Єдиний вираз, який підходить до цієї ситуації, це вираз фейспалму.
Єдиною ложкою меду у бочці дьогтю став дозвіл Харлан взяти участь у командних змаганнях, де Ольга змогла показати свій надвисокий рівень, витягнути пару мертвих поєдинків та дійти зі збірною України до півфіналу турніру. Отож, ми висловлюємо слова підтримки Харлан за її мужність та силу духу. У тебе ще буде шанс все довести та помститися на Олімпіаді в Парижі, Олю. А для провокаторки та путіністки Смірнової ця ситуація скоро стане найвищим піком її безславної кар'єри. Гучний провал спіткав баскетбольну збірну України на чемпіонаті Європи. Наша федерація виділила молодіжній збірній Ю вісімнадцять статус головної команди літа в українському баскетболі.
Ми ставимо таке завдання юнацькій збірній Ю вісімнадцять вийти в дивізіон, а там дуже потужний склад гравців, цей вік був дуже хороший.
Але підсумковий результат вийшов просто жахливим. Головна команда літа не змогла не просто боротися за вихід у вищий дивізіон, а й посіла найнижче місце серед усіх українських молодіжок за всі часи – п'ятнадцяте.
Ви колись піднімали щось важче своєї самооценки?
Ось вам кілька статистичних цифр для розуміння ситуації. На цьому чемпіонаті Європи наша збірна була найгіршою серед усіх двадцяти двох команд за кількістю реалізованих трьохочкових кидків, найгіршою серед усіх команд за кількістю трьохочкових спроб, другою з кінця за відсотком реалізації трьохочкових спроб і третьою з кінця за кількістю результативних передач. Будемо сподіватися, що це лише тимчасовий спад, а наші тренера і функціонери зроблять правильні висновки для того, щоб збірна змогла повернутися сильнішою. А тепер нарешті поговоримо про щось хороше, а саме про успіхи українських спортсменів на цьогорічній універсіаді, яка цими днями проходить в Китаї. Наразі в активі в Україні вже шість медалей, п'ять в художній гімнастиці та одна у теквондо. Окремо відзначимо Христину Пограничну, яка завоювала одразу дві золоті медалі в художній гімнастиці, одну за вправу із обручем, а іншу за вправу зі стрічкою. Для Христини це вже третя медаль на цій універсіаді. Кількома днями раніше вона ще й виборола для нашої країни срібло у багатоборстві. Схоже, що якщо Погранична продовжить у такому ж дусі, то через пару років буде виглядати як типовий північно-корейський генерал. Минулого тижня ми анонсували волейбольний турнір «Челенджер», у якому наші чоловічі та жіночі збірні мали поборотися за вихід до елітного дивізіону Ліги націй. І якщо жінки без шансів програли фаворитам турніру француженкам, то у чоловіків були всі шанси на перемогу у змаганнях. У чвертьфіналі ми впевнено обіграли китайців три один, але у півфіналі у драматичному матчі не змогли подолати турків. На вирішальному тайбрейці п'ятого сету ми поступилися із мінімальним відривом п'ятнадцять тринадцять.
Second match point. High ball on the net. From the back line.
Саме цей матч і вирішив долю турніру. Адже другий фіналіст Катар був на рівень слабкіший як за Україну, так і за Туреччину, і цілком закономірно програв фінальний матч туркам. Після цього поєдинку наша збірна змогла підсолодити собі присмак поразки і виграти бронзові медалі, подолавши чилійців у матчі за третє місце турніру. Проте головна задача, на жаль, так і не була виконана.
Один квиток на Оппенгеймер, будь ласка.
І воно нас лякає.
Завершимо наш випуск смішним мемом за участю четвертої ракетки світу тенісиста Каспера Руда, який нещодавно завірусився в інтернеті. Через схожість із голлівудським актором Райаном Гослінгом, який зіграв головну роль у фільмі «Барбі», користувачі почали підмічати, що норвезький тенісист міг би легко замінити актора на зйомках або навіть стати його дублером. А нещодавно викладене фото Руда зі зброєю викликало нову порцію жартів. Мовляв, хоч зовнішньо він і схожий на нового Кена, проте для перегляду він скоріше обере фільм «Оппенгеймер». А ви в коментарях дайте нам знати, яка роль, на вашу думку, краще підійшла б Руду. Таким був цей спортивний тиждень. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити наступний випуск. Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До зустрічі рівно через тиждень.